Так, всім привіт! Сьогодні на ТОшці ось такий Forte C B A двісті п'ятдесят. Двигун сто шістдесят шість, сто шістдесят шість еф ем ем. Е, якщо точніше, двісті двадцять три сантиметра кубічних об'ємом. Щодо ремонту. Е, настроїти клапана, замінити тросик на газ, бо щось він там типу приклинює буває. Ось. Ну і заодно, напевно, подивлюся, почистю карбюратор. Так що ось так. Буду показувати, що до чого відкрутити, щоб добратися до клапанів і також до тросика, бо іншим способом, як знімати бак, я не бачу. Тільки прийдеться знімати бак, потім появиться доступ до карбюратора, ну і до клапаної кришки, щоб, щоб це все гарно відкрутити і заміряти всі зазори, бо ще випускний клапан ще можна, а впускний, ну, ну ніяк. Так що ось так. Ну і заодно я ж кажу, карбюратор, скоріш за все, почищу, бо незрозуміло, при якому пробізі це все діло робилось. Власник навіть не знає, при якому пробізі регулювались клапана. Тому як власник не перший, третій вже власник. Такі діла. Одне дзеркало. Тут кріплення відломане. Ну, для ендуро це норма, в принципі. Так. Так що, друзі, приємного перегляду всім. Приступаємо до роботи. Дивимося. Боковинки пластикові я зняв. Тут, в принципі, нічого складного немає. Головне нічого не відломати. Гвинтики всі однакової довжини. В принципі, ви нічого не перепутаєте. Потім йде ось така накладочка. Під нею там ще йде один гвинт. Бачимось. Така накладочка. О, тут уже все, одного немає, виходить. Ладно. Тут під ключик під десять, тут під вісім. Відкручуємо ці гвинтики. Наскільки я бачу, більше тут нічого його не тримає. Ось так. І саме головне, не забуваємо, е, мабуть, я відкручу кран, З місця його від'єднаю. Ну, закрию, відповідно. Разом з баком це все діло попробую зняти. Щоб, ну, щоб нічого не, не глушити і бензин не тік. Ось так. Все, зараз зніму бак, покажу. Так, все, так як я казав, цей, цей болтик я відкрутив. Краник закрив. Це все діло знялось. Ще залишилось від'єднати фішечку, від'єднано. І все, в принципі, бак ми забираємо. Нічого тут складного. Кілька гвинтиків пластика і три гвинтика бак. В принципі, зовсім нічого складного. І в нас є відкрите місце під клапану кришку, карбюратор і так далі. А зараз, скоріш за все, сюди поставлю гвинтик, щоб, щоб ніяка, ніяке сміття туди не попадало. Візьму так, вкручу гвинтик. І буде все ок. Так що не перемикаємося. Тут зараз трішечки почистю, щоб потім при відкручуванні кришечок туди сміття не попадало. Мабуть, візьму тряпочкою з водою промию акуратно. Ось так. Так, дивіться, тут кришечку я помив, вона вже підсохла. Е, по тросу. Трос, той, що власник мені дав, він не такий. Я його заніс, е, не хочу йти зараз. Получається, цей трос в нормі. Я внутрі його заповнив мастилом, промастив, все, він чіткий. Що заїдало? Заїдала сама заслонка. Вона була грязновата. Ось я її витер. В принципі, цей трос буде ходити. Так що зараз цей, цей механізм весь склад, складаю назад. З приводу, з приводу механізму. Тут такий механізм трохи хитрий, як то говориться. Получається ось так. Нижня частина. Заходить сюди трос. Зараз я вимкнусь, покажу. Так, ось бачимо, я вставив саму ручку В саму ручку газу тросик, потім йде знизу частина механізму. І ось такий, така направляйка. Цю направляйку зараз покажу. Направляйка ось така. Ось так кладемо, дивимося. Кладемо ось цим скосом сюди, попадаючи тросом, і складаємо. Ну і зверху притягуємо верхньою частиною. Зараз поставлю цю направляйку, покажу, як воно виглядає. Так, ось так це виглядає, бачимось. Направляючку попадаємо трос і ставимо під, під рукоять газу. Ну і зверху прижимаємо. Одною рукою незручно знімати. Я думаю, ви розберетесь. Все, зараз встановлю цей старий трос. Ну, я його помастив, в принципі, він нормальний. Буде ходити, бо поки що так. Так, зніму карбюратор, знімемо кришечки, перейдемося зазори. Так, ось розібрав карбюратор, поплавкова камера. Як це показати наглядно? Коротше, так як струсити, в принципі, видно. Ну, сміття багато. Так що недурно я його зняв, цей карбюратор. Зараз прочистю, продую його компресором, щоб все було по феншую. І приступимо до регулювання клапанів. Так, дивіться, карбюратор я поставив, відкрутив кришечки, випускний, кришечка випускного клапана ледь відкрутив, тут ще незручно, не можна воротком. А ця, ну, практично від руки відкрутилась, зовсім не закручено. Добре, що прийшов час регулювання. Так, що ми робимо далі? Відкручуємо цю бокову кришечку під викрутку. Беремо ключ, головку на чотирнадцять і прокручуємо двигун до моменту, коли один з клапанів повністю відкриється. Слідкуємо, Бачимо, пішов, пішло відкриття випускного клапану, ну, перескочу. Максимальне відкриття випускного клапана. Ось. Випускний максимально натиснутий. Регулюємо зазор впускного клапана. <coughs> Потім випускний звільнюється, зажимається впускний, регулюємо зазор випускного клапана. Не потрібно ніякі мітки шукати і так далі, тому подібне. Тому як може бути там і цепок розтягнутий, і, і, і так далі, і так далі. Так що це, це самий такий провірений метод. Зараз виставляю зазор, перевіряю, виставляю, прикручую кришечки назад і, в принципі, збираю. Паралельно ще, ще ось подивився до стопів, розібрав їх. Ну, вони склеєні, так ножиком легенько розколов, вони повністю були забиті сміттям. Знутрі там е- герметиком нічим не, не оброблено. Обробив герметиком, вимив там все гарно і приклеїв далі. В принципі, не видно, що воно щось розбиралося. І набагато краще вже видно повороти. Так, так що ось так. Зараз перевірю. Вже по скажу, які там були зазори. Так, які я роблю зазори, дивіться. нуль шість нуль вісім, нуль шість впуск, нуль вісім випуск. Так що можна зробити нуль сім нуль дев'ять, ну буде трошки цокотіти. Так, все, заслонку поставив, повороти підключив, зараз покажу. Ось такі вони, бачимо. Ну, шкода, звісно, що я до ремонту не показав. Але вони зараз як нові. Все чітко. Так, по поводу, по поводу цього всього. Це все, в принципі, підключив. Зараз що я зроблю?
Поставлю бак і попробую запустити. Ну що там пробувати, в принципі, запущу його і настрою гвинт якості суміші. Ну, холостого ходу. Щоб працював двигун на холостому добре і не було провалів. Якщо не перемикаємося. Так, зараз будемо запускати. Я не, не прикручував бак. Двигун повністю холодний, в принципі. Ну, повністю холодний. Зараз запускаю. Зараз прогрію. Хай прогріється. Та й підрегулюю трохи холостий. Тут е, гвинт якості взагалі на карбюраторі був закручений до упора. Не знаю, як воно це все діло працювало. Ну, працював також на холостому непогано. Відкрутив первоначально на один оберт. Зараз прогріється, будемо бачити. Все, не перемикаємося. Так, зібрав я пластик, навіть трішки підклеїв. Тут були кріплення відломані. Трішки буде міцніше триматися. Ну таке. В принципі, мені не важко. Так. З приводу З приводу холостого. Крутив плюс, мінус. Зупинився на один оборот і трішечки там. В принципі, холостий добрий. Ну, як чуємо. Ну, він ще зараз холодний, бо я доки збирав, він вже остив. Як прогрівається, взагалі ідеально. Ну, так що ось таке обслуговування. Холодний, я ж говорю.
В принципі, набирає оберти добре. Підняв на одну, на одну поділку е- голочку. Так як там хтось крутив, виходить, опустили нижче середини. Підняв по центру, так як з заводу воно йде. Ну, це саме оптимальне, е, саме оптимальне налаштування. В принципі, набирати оберти став трошки краще. Ось. Ну, холостий, чудовий. Так що ставимо вподобайки, підписуємося на канал, жмемо на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру, добра.